Де не клянуться травою на живому снігу, де сосна виростає кривою, де водій утрачає пильність і гасне в літі, я не стану на лікті. Так не плачуть занедбані діти, йдучи із дому, подолавши себе, суперечки, недільну втому, причаївши страшну історію за щокою, я тебе заспокою. Так ніхто не прощається весело, бо зарано повертати назад, не впізнавши всього туману, не дійти до війни, переситившись камуфляжем, на чужому поляжем. Піде світло повільно донизу по восковій вені, заворушиться дим у вікні безкінечністю жмені, і, помноживши попіл на попіл, відпустимо кому, так не буде нікому. Як тобі не живеться, чи всі зашнуровано рани, відпустивши коріння, зростає і важчає хрест, потойбічна зима все кровить і кровить снігурами, електронні хорти на сторожі забутих адрес, відгризаючи тіні від себе, спокутують вірність. Я тоді тризіркову твою висоту не взяла. Біла готика церкви і небо пошите на виріст ще не раз пересниться, а нині мала наша гойдалка тінню малює тонкі паралелі на глухому піску, де зрослися дитячі сліди. Як тобі не гойдається сонце, і світ на тарелі по скибках пізнається. Не обертайся, іди, бо вже казяться пси і вгинається ніч, як лозина, бо зірватися значить упасти губами на крик. Ти живеш на снігах, на мізинчику сонного сина і на всьому, до чого торкатися звик.